В 40-му випуску «Кібернавтів» ви дізнаєтесь, яка данська легенда пропустить мейджор в Шанхаї, яку мапу Valve оновили і додали в CS2, та що відбувається зі складом Vitality. Полетіли! На час Perfect World Shanghai Major 2024 телеграм-канал CS2 UA дарує вам унікальну можливість виграти скіни або мерч від народжених перемагати. Все, що потрібно, це підписатись на їх телеграм і інстаграм сторінки. Повну інформацію про розіграш можете дізнатися по посиланню в описі відео. DRILLAS не пройшли на мейджор. Команда Воро та Квема DRILLAS, в західному ком'юніті більш відома як колектив стримера Онепікселя, не змогла заабузити систему та пройти на мейджор через азійську квалу. В нижній сітці вони програли FlyQuest, які разом з монголами та Rare Atom пройшли на мейджор від APAC регіону. DRILLAS, схоже, disband. Команду вже точно покинув Воро. В західному та китайському ком'юніті чимало людей раділо невиходу команди, адже вони вирішили заабузити систему та не грати з більшістю азійських гравців в складі. Ще більше цьому були обурені китайці. Навіть СММник Perfect World в пасивно-агресивному стилі висловився про виліт DRILLAS через соцмережі ТО. Ми ж просто нагадаємо, що не менше 400 гравців грали на РМРах, мінорах не свого регіону. А в 2018-му на СНГ мінорі слот забрала українська орга Ашер, де тільки два гравця були зі Східної Європи, всі інші з інших регіонів: Dead Fox з Угорщини, Воксік з Турції та Іса з Йорданії. В цьому ж розділі поговоримо і про американський РМР. Ось список команд, що пройшли на Perfect World Shanghai Major 2024. З позитивної сторони хочеться виділити Wildcard Gaming, які впевнено пройшли 3-0 фаворитів турніру Liquid Pain та 9Z. Капітанець в цій команді Станіслав, який після NRG застряг в структурі ЄГ, але зміг вибратися з неї і повернутись на топ-рівень. Фанати північноамериканської сцени ще можуть згадати з цієї команди Сонік, який в ковідну еру домінував разом з Extra Salt. Після він завершив кар'єру програвця, пішов в універ, однак кіберспорт дав йому ще один шанс. В 2023 році він стендинив за Complexity на IEM Dallas та Blast Spring Final. Там він зміг показати себе, через що отримав invite у Wildcard. Після цього він дропнув універ заради кар'єри програвця. Ще один факт про Wildcard. Після того, як одна з найвідоміших сучасних стримерш Аморан купила клуб в червні 2024-го, команда пройшла в топ-30 рейтингу HLTV та вийшла на мейджор. З негативної сторони показали себе 9Z. Команда мала 2-0 після першого ігрового дня. Команда не виграла жодної мапи.
А ще півроку тому команда вигравала LAN-турніри, а в Далласі знищувала tier 1 суперників. Про європейські РМРи ми вже поговоримо в наступному випуску «Кібернавтів».
Відео створено за підтримки партнера Favbet.
Device пропустить ПВ Шанхай Мейджор. Device повідомив, що пропустить РМР та Perfect World Shanghai Major 2024 з CS2. В своєму твіттері данець написав, що в нього знову проблеми зі здоров'ям, пов'язані зі стресом, тому він вимушений взяти паузу. З глибоким сумом повідомляю, що я не можу взяти участь у Shanghai Major 2024 через рецидив проблем зі здоров'ям, пов'язаних зі стресом. Це було важке рішення, але після оговорень з медичною командою я зрозумів, що зробити крок назад і зосередитися на своєму здоров'ї – це правильний вибір. Стендином команди до кінця року буде Бро, який був на лаві запасних команди. Для Девайса це буде вже п'ятий мейджор підряд, який він пропустить. Матчі на цьому тижні. На цьому тижні ми нарешті дізнаємось повний список учасників мейджору в Шанхаї. Так, з 17 по 20 листопада буде зіграний RMR A, де грають Наві, а з 21 по 24 RMR B, де грають Бейт та Passion UA. Матчі починаються о 6 ранку, тож заводьте будильники. Valve додали оновлений Train в CS2. В Counter-Strike 2 вийшов довгоочікуваний патч, в якому в гру нарешті додали карту Train. За словами розробників, вони намагалися зберегти дух класичного Трейну, проте повністю переробили карту, перемалювали всі текстури та елементи і додали дощ. Також на Трейні тепер прямо в грі можна скористатися гайдом на гранати від Valve. Наразі карта доступна у звичайному і змагальному режимах, але поки відсутня в прем'єрі. Очікується, що після завершення мейджора в Шанхаї Train замінить одну з карт, які грають на змаганнях зараз. Скоріш за все, вона замінить Vertigo. Також Valve повернули Overpass в звичайний змагальний режим. Його наче повинні були переробити, але насправді змін не так багато. Те, що ми помітили, відкачали воду на шорті та Б-сайті, а також зламали огорожу на Хевені.
Відео створено за підтримки партнера Favbet.
Ламабот перший знайшов зірку MOUZ Джимбхат. Перед початком європейського РМРу колишній тренер Монте та MOUZ Ламабот прийшов на подкаст до Леніна, де розповів багато цікавого. Так, Ламич і раніше виступив захисником сумнівної особистості. Він заявив, що Кріс Джей, який відомий своїми антиукраїнськими поглядами в Твіттері, продовжує здавати свій будинок двом українським сім'ям, які тільки платять за комуналку.
Раніше Ламабот захищав від хейту українського ком'юніті Монесі, який, за словами Ламича, один з небагатьох росіян висловив йому співчуття і пропонував заселитися в домі його підписника на Західній Україні.
Монесі мені написав на другий день, він мені запропонував допомогу, у нього був друг на Західній Україні, який запропонував мені свій будинок, бо сім'я не живе в Україні, а в Чехії. І там намагався допомогти, наскільки це можливо. І тому мені якось хейтити цю людину дуже важко, знаєш.
Також Ламабот заявив, що саме він дав зелене світло кар'єрі Джимпхата, молодшого брата Фіна Сергея.
Тут у нас є ще один ось такий персонаж, це Джимхат, котрий отримав пропозиції від Vitality і від G2 та Falcons.
А так хто знайшов цього гравця?
Розкажи.
<laughs>
Він сидить перед вами.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а як це сталося?
Да.
Була дуже неприємна команда Gorillaz, да?
Ага.
Там грав Сергій Сало Єре. Ось.
Був такий.
І у нас у когось вилетів інет. Він каже, так у мене брат сидить в кімнаті молодший. Давайте його стендином візьмемо, поки там. Йому було 16 чи 15 років малому в той момент. Ну, він зайшов там просто 35 в'єбошив на праку, поняв?
Бля, ну ти, напевно, здурів там в моменті.
Я кажу, а це хто? <laughs>
<laughs> Це братик мій.
Що буде з Віталіті у 2025 році? Французький стример та інсайдер КРЛ видав пачку інсайдів перед початком мейджору. Так, за його словами, Флеймс відмовив G2 та продовжив контракт з Віталіті. Через день бджоли підтвердили цю інфу. Ізраїльтянин продовжив контракт до 2027 року. Також він заявив, що Спінкс має бажання покинути Віталіті в 2025 році. Також КРЛ повідомив, що великий попит зараз на молоду зірку MOUZ Джимпхата. Його хотіли і Віталіті, і G2, і Falcons, але Фін зупинив свій вибір на саудівському клубі. Maincast запустили два ТВ-канали. Компанія Maincast запускає два канали, які транслюватимуться на ОТТ-сервісах та серед кабельних операторів: спортивний Maincast Sport і кіберспортивно-розважальний Maincast. Також у планах запуск власної ОТТ-платформи Maincast TV. Повідомляється, що канали працюватимуть українською мовою 24 години на добу. Ось як цю подію прокоментував Вілат. Це можливість розширити присутність кіберспорту на різних майданчиках, де глядачі зможуть дивитися топові змагання від найбільших турнірних операторів, з якими ми працюємо: ESL, PGL, Blast та інших. Це дозволить не тільки розширити аудиторію, давши глядачам доступ до найпопулярніших подій у світі кіберспорту, вже доступних на платформі Maincast, а й розширити можливість для вже чинних глядачів.
Завдяки Half-Life 2 з'явилася Dota 2? Valve випустили документалку у 20-ту річницю релізу Half-Life 2. В ній можете багато чого цікавого дізнатися як про саму гру, так і про компанію Valve, і є трошки про Доту. Наприклад, Гейб каже, що без Half-Life 2 не було б і Доти, адже досвід, котрий вони отримали під час створення Half-Life 1 і 2, дуже допоміг їм у створенні наступних ігор.
If it weren't for the episodes, there'd be no such thing as Dota. And I know that sounds really weird, but it was the things that we learned in developing the episodes that led to Team Fortress, to more rapid updates.
Також там говориться про те, що у Valve працює приблизно 300 співробітників, котрі працюють над CS2, Dota, Deadlock і Half-Life, те, що вони не можуть завжди працювати над всім відразу. Це все на сьогодні. Як вам новий Train? Пишіть вашу думку у коментарях. Також не забувайте про підписку, вподобайку та дзвіночок. Допоможіть нам стати кіберспортивним українськомовним ютуб-каналом номер 1. Good Game!